Ласкаво просимо, дорогий слухачу, до ще однієї подорожі тихими коридорами історії. Сьогодні ввечері ми разом пройдемо через стародавні стосунки між людьми та кіньми, зв'язок, який змінив наш світ не через дружбу, як ми могли б уявити, а через щось набагато глибше та складніше. Поки ви влаштовуєте зручніше, дозвольте своїй свідомості перенестися на тисячоліття назад, щоб побачити, як ці чудові створіння не просто стали нашими супутниками, а замінили те, чого ми насправді ніколи не мали – здатність ширяти понад земними обмеженнями. Уявіть себе на вітряній степу тисячі років тому, спостерігаючи, як дикі коні рухаються, немов текуча вода через пасовища. Їхні копита створюють далекий грім, їхні гриви ловлять світло, немов шовкові прапори. Це ще не були терплячі робочі коні ферм чи благородні скакуни лицарів. Вони були чимось диким, небезпечнішим та нескінченно вільнішим. Сьогодні ввечері ми дізнаємося, як приручення коня змінило все, як воно перебудувало людську цивілізацію, змінило хід імперій та дало нашим предкам щось схоже на політ. Нехай ваше дихання сповільнюється, коли ми починаємо це дослідження. Ритм копит на стародавніх стежках проведе нас через чотири різні пейзажі історії, кожен з яких розкриває ще одну грань цієї чудової трансформації. Ранковий туман чіпляється за нескінченні пасовища, коли ви прокидаєтеся в своєму житлі, покритому повстю. Повітря несе знайомий запах коней, ту теплю, земляну суміш шкіри та подиху і солодкої трави, яку вони щипали з самого світанку. На дворі ви чуєте тихе пирхання і час від часу ірження вашого сівайного табуна, можливо, 30 тварин від міцних кобил з лошатями біля боків до гордого жеребця, якого ваш батько спіймав 3 літи тому. Ви серед народу Ботай, який живе на тому, що одного дня назвуть казахстанським степом. Ваш світ простягається настільки далеко, наскільки око може бачити в усіх напрямках, океан трави, що змінює колір із сезонами, від блідо-зеленого ранньої весни до золотисто-коричневого осені. Це колиска, де партнерство між людиною та конем вперше пустило коріння. Хоча партнерство може бути занадто м'яким словом для того, що ви збираєтесь побачити. Коли ви виходите назовні, шкіряні підошви ваших чобіт зустрічають землю, витоптану незліченими копитами. Земля навколо вашого поселення зношена до гладкості, позначена круговими візерунками, де коні прив'язані та тренуються. Ваш народ навчився читати мову коней так же вільно, як читати погодні зміни чи міграцію дичини, смикання вуха, положення хвоста, кут на шиї – все це говорить багато про настрій, здоров'я та наміри тварини.
Ваш батько підходить до табуну з розміреним терпінням поколінь. Він не поспішає і не кричить. Натомість він рухається з тихою певненістю, яку коні навчилися поважати, якщо не любити.
Стосунки між вашим народом та цими тваринами будуються не на прихильності, а на складному розумінні, взаємному визнанні користі та необхідності. Коні дають мобільність, м'ясо, молоко та шкіри. Натомість люди дають захист від вовків, доступ до зимового укриття та ретельне управління розмноженням. Дивіться, як ваш батько вибирає міцну кобилу для денної подорожі. Вона йде неохоче, в її крові ще занадто багато дикості для завзятої співпраці. Натомість вона підкоряється з покірливим прийняттям створіння, що навчилося марності опору. Її очі залишаються пильними, завжди шукаючи можливості повернутися до повної свободи, яку знали її предки. Процес взнуздування та підготовки коня є ритуальним у своїй точності. Кожен рух відточувався поколіннями спроб та помилок. Вудила, простий шматок вирізаного рогу чи кістки, повинні бути поставлені саме так. Шкіряні ремені, що слугують поводами, налаштовуються з ретельною увагою до натягу та комфорту. Ці ранні конярі розуміють, що кінь у болю – це кінь, який не може працювати, а кінь, який не може працювати, є тягарем у світі, де мобільність часто означає різницю між життям та смертю. Як день прогресує, ви супроводжуєте свого батька в подорожі через степ для торгівлі з сусідським кланом. Відчуття їзди верхи все ще відносно нове для вашого народу. Покоління ваших дідусів та бабусь усюди ходили пішки, слідуючи за дичиною пішки та переміщаючи свої табори з допомогою собак та людських спин. Тепер, верхи на коні, ви можете подолати за день те, що колись займало 3-4 дні пішки. Ритм ходи коня стає медитацією. Стабільна чотиритактна хода, хитлива музика, яка вимагає постійних дрібних коригувань балансу, спосіб, як дихання тварини синхронізується з вашим власним, усе це створює новий вид людського досвіду. Ви більше не обмежені можливостями власних двох ніг. Проте ви не справді здобули крила. Натомість ви позичили ноги іншого створіння. І з ними приходить як можливість, так і відповідальність. Пейзаж протікає повз у цьому новому темпі. Деталі, які ви могли б уважно розглянути пішки, цікаві камені, незвичайні рослини, сліди тварин, розмиваються у ширшу картину. Ви починаєте бачити світ так, як його повинні бачити коні, не як колекцію окремих об'єктів, а як безперервний потік місцевості, погоди та можливостей. Пагорби стають перешкодами для навігації, а не орієнтирами для наближення. Джерела води стають стратегічними зупинками, а не пунктами призначення самі по собі.
Вуха вашої кобили постійно крутяться, відстежуючи звуки, які ви не можете почути. Її ноздрі роздуваються, ловлячи запахи поза людським сприйняттям. Через неї ви стаєте усвідомленими прихованих шарів світу, тонких сигнів, що говорять про далеку погоду, близьких хижаків чи присутність інших кінських таборів. Це розширення сенсорної обізнаності з часом, через покоління, кардинально змінить те, як люди сприймають та взаємодіють із своїм оточенням. Торгова сесія з сусіднім клану розкриває ще один вимір кінської культури. Статус серед вашого народу все більше вимірюється не лише майстерністю в полюванні,
Кількістю дітей у сім'ї, але якістю та кількістю коней у власності. Родина з багатьма кіньми може легше переміщати свої речі, подорожувати на більші відстані для торгівлі чи сезонних ресурсів та забезпечувати своїх членів ефективніше за тих, хто залишається наземним. Проте ця мобільність приходить з новими тривогами. Коні повинні бути нагодовані, напоєні та захищені. Вони можуть поранити себе чи своїх вершників, вони можуть бути вкрадені суперницькими кланами, створюючи конфлікти, з якими ваші пішкі предки ніколи не стикалися. Відповідальність за догляд цих напівдиких тварин додає шари складності до повсякденного життя, які відлунюватимуть через усі наступні цивілізації. Коли наближається вечір і ви повертаєтеся до свого поселення, коні знають, що вони прямують додому. Їхній темп трохи прискорюється, їхні голови піднімаються з очікуванням, вони навчилися асоціювати ваше житло з їжею, водою та безпекою від вовків, що виють у темряві. Ця навчена асоціація, ця готовність обміняти деяку свободу на безпеку представляє одну з найзначніших угод в людській історії. День закінчується так, як почався, зі звуку коней, що неспокійно рухаються в темряві, що настає. Їхня присутність вже почала перебудовувати стосунки вашого народу з часом та простором. Подорожі, які колись вимагали ретельного планування та кількох днів, тепер можуть бути здійснені за години. Полювальні угоддя розширилися експоненціально, саме поняття відстані переосмислюється. Але, можливо, найважливіше те, що ваш народ починає мріяти по-іншому. Діти, які колись уявляли біг з вовками чи ширяння з птахами, тепер мріють про галоп через нескінченні пасовища, про рух швидший за вітер, про бачення світу зі спини створіння, що з'єднує землю і небо.
Ці мрії, зрештою, перебудують міфології, релігії та прагнення незлічених цивілізацій. Коли ви дрімаєте до сну у своєму повстяному житлі, ніжні звуки вашого табуна забезпечують новий вид колискової: м'яке тупотіння копит, час від часу пирхання чи іржання, шелест трави, коли вони продовжують своє вічне пасення. Ви серед перших людей, хто засинає під ці звуки, але ви не будете останнім. Мільйони людей протягом тисяч років знайдуть комфорт у присутності коней, навіть коли стосунки між видами стають дедалі складнішими. Завтра принесе нові уроки в цьому стародавньому партнерстві. Ваш народ все ще вчиться, яким коням можна довіряти, за якими треба ретельно стерегти, а які ніколи не повністю прийдуть людську владу. Кожна тварина представляє свою загадку, свою комбінацію потенціалу і виклику. Процес одомашнення – це не одна подія, а довга переговори між видами, що ведуться один кінь, одна людина, одне покоління за раз.
У королівських стайнях Пелли, Македонія, відбувається розмова, яка відлунюватиме коридорами історії. Рік 344 до нашої ери, і 13-річний Олександр спостерігає, як його батько, король Філіп II, оглядає чудового чорного жеребця, що височіє над іншими кіньми. Шерсть тварини блищить, як полірований обсидіан у фільтрованому сонячному світлі, що проникає крізь двері стайні, а його очі містять дикість, що говорить про неприборкані степи та забуті свободи. Торговець кіньми, обвітраний чоловік з Фессалії, де розводять найкращих коней грецького світу, називає свою ціну – 13 талантів. Достатньо срібла, щоб купити невеликий флот військових кораблів чи годувати 1000 солдатів місяцями. Радники Філіпа бурмочуть своє несхвалення. Сума астрономічна, особливо для коня, якого ніхто не зміг осідлати. Кілька найкращих вершників Філіпа вже намагалися сісти на жеребця, тільки щоб опинитися кинутими на землю чи ледь унікнувши серйозної травми. Але юний Олександр бачить те, що інші пропустили. Коли конюхи борються з контролем дедалі більше збудженої тварини, принц помічає, що кінь шарахається не від самих доглядальників, а від їхніх тіней. Жеребець боїться власної тіні, налякавшись темної форми, що рухається під ним з кожним кроком. Це спостереження, цей момент розуміння між хлопчиком та конем змінить хід трьох континентів.
Підходячи привільно, говорячи ніжними тонами, які він засвоїв своїх наставників та конюхів, Олександр бере вуздечку коня та повертає його обличчям до сонця. З тінню, що тепер падає нешкодливо позаду них, паніка тварини вщухає. Дике крутіння очей поступається обережній цікавості, коли Олександр продовжує говорити, його молодий голос несе впевненість, що здається перевершувати його роки. Те, що відбувається далі, переповідалося істориками протягом більше ніж 2 тисячоліть. Проте простий акт посадки і їзди на коні представляє щось набагато глибше за демонстрацію юнацької сміливості. Коли Олександр підіймається на спину жеребця, він не просто демонструє свою майстерність як вершника. Він кує партнерство, що понесе його від знайомих пагорбів Македонії до невідомих просторів Індії, від середземноморських берегів до країв відомого світу. Філіп, спостерігаючи, як його син впевнено їздить колами навколо подвір'я на раніше неприборканому коні, як кажуть, заплакав від гордості та оголосив, що Македонія занадто мале королівство для такого сина. Коня купують негайно і дають ім'я Буцефал, бичача голова, за відмітну білу позначку на його лобі, що нагадує череп бика. Це ім'я, як і багато деталей з життя Олександра, стане легендарним, але реальність стосунків між конем та вершником сягає глибше за легенду. Протягом років, що слідують, коли Олександр зростає від принца до короля до завойовника, Буцефал стає більше, ніж транспортом. Він стає продовженням волі та амбіцій Олександра. Кінь вчиться реагувати не лише на тиск ніг та натяг поводів, а на субтельні зміщення ваги та намірів свого вершника. Разом вони розвивають спілкування, що перевершує звичайні межі між видами, мовчазне розуміння, виковане в жарі битви та довгих, пильних милях походних маршів. Коли Олександр веде своє королівство, його стосунок з Буцефалом стає метафорою для способу керування, яким вони бачили світ, що прощується з забутими свободами. Коли Олександр сходить на трон у 20 років після вбивства Філіпа, Буцефал готовий нести свого молодого господаря в більшу долю. Коню тепер 16, у розквіті сил, потужний та досвідчений. Але все ще володіє вогнем, що зробив його таким важким для поводження в молодості. Коли Олександр готується до своєї великої кампанії проти Перської імперії, він знає, що успіх залежатиме не лише від мужності його солдатів чи блиску його тактики, але від надійності зв'язку, який він поділяє зі своїм скакуном. Вторгнення в Малу Азію в 334 році до нашої ери знаменує початок найобширнішої військової кампанії в стародавній історії, і Буцефал буде присутнім на кожному великому зіткненні.
У битві біля Граніка, першому великому протистоянні між силами Олександра та персами, кінь та вершник разом кидаються в переправу під градом стріл та списів. Буцефал ніколи не вагається, ніколи не ухиляється від зіткнення бронзи та заліза, криків поранених людей чи жахливого гуркоту, що супроводжує стародавню війну. Крізь пиль та хаос поля битви Олександр покладається на Буцефала не лише для мобільності, але й для психологічної переваги. Вигляд молодого короля, що сидить на своєму чудовому чорному жеребці, атакуючи прямо в серце ворожих формацій, надихає його власні війська, водночас вселяючи страх у противників. Кінь стає таким же символом непереможності Олександра, як його тактичний геній чи особиста мужність. Але реальність їхнього партнерства простягається за межі цих моментів драматичної акції. У довгі місяці між битвами, коли армія марширує через території, що стають дедалі дивнішими та віддаленішими від знайомих пейзажів Греції, Буцефал забезпечує безперервність та комфорт. Рутина догляду за конем, перевірка його копит на камені, забезпечення його корму та води, моніторинг його здоров'я та стану заземляє Олександра в практичних деталях, що тримають армії функціонуючими через тисячі миль ворожої території. Кінь старіє з прогресом кампанії. До того часу, коли сили Олександра досягають річки Інд, Буцефалу близько 30, старий для бойового коня. Його чорна шерсть почала сірити навколо морди, а його колись легкий галоп вимагає більше заохочення. Проте він продовжує нести Олександра в битву. Їхнє партнерство тепер приправлене спільними досвідами, що охоплюють континенти і культури. У битві при Гідаспі в 326 році до нашої ери, зустрічаючись з царем Пором та його бойовими слонами, Буцефал зустрічає створінь, не похожих ні на що в його досвіди. Масивні слони зі своїм чужим запахом і трубними криками лякають більшість коней до паніки. Але Буцефал, довіряючи керівництву Олександра та спираючись на роки бойового досвіду, стоїть стійко, коли його вершник направляє складні тактичні маневри, що принесуть перемогу. Саме тут, у цій далекій землі, де мусонні дощі падають на ліси, повні тигрів та екзотичних птахів, Буцефал нарешті досягає своїх меж. Чи то від ран, отриманих в битві, накопичення років та важких походів, чи просто від виснаження від несення імперії на своїй спині. Великий кінь помирає незадовго після перемоги над Пором.
Горе Олександра негайне та глибоке. Це не просто втрата цінної тварини чи корисного знаряддя війни, але розрив зв'язку, що визначав його доросле життя. Кінь, що розумів його амбіції, ділив його небезпеки та ніс його далі від дому, ніж будь-який грек коли-небудь подорожував, пішов.
На честь Буцефала Олександр засновує місто Буцефалу на берегах Гідаспа, забезпечуючи, що ім'я коня переживе їх обох. Смерть Буцефала позначає поворотний пункт у кампанії Олександра та, можливо, в його психології. Хоча він придбає інших коней, жоден не поділятиме глибокого розуміння, яке він мав з Буцефалом. Магічне партнерство між конем та вершником, що, здавалося, робить будь-що можливим, було розірване єдиним ворогом, якого Олександр не може перемогти – самим часом. Коли армія Олександра починає свою довгу подорож додому, подорож, яку великий завойовник не переживе, вони несуть з собою пам'ять про те, чого може досягти досконале партнерство між людиною та конем. Історія Олександра та Буцефала надихатиме незліченні майбутні покоління вершників, від римських кавалерійських командирів до середньовічних лицарів до кочових воїнів азійських степів. Але, можливо, найглибша спадщина їхнього партнерства лежить не в завойованих територіях чи виграних битвах, а в демонстрації того, що стає можливим, коли довіра перевершує межі видів. Вчачись розуміти та працювати з Буцефалом, Олександр відкрив здібності в собі, що простягалися набагато за межі його індивідуальних обмежень. Кінь не просто носив тіло Олександра з місця на місце, він ніс мрії Олександра про трансформацію та завоювання в реальність. У мерехтливому світлі похідних вогнищ, коли солдати Олександра влаштовувалися на сон у землях, чиї назви вони ледь могли вимовити, багато з них роздумували б над виглядом, що став таким знайомим. Їхній король верхи на своєму чорному жеребці, обидва сканують горизонт для наступного виклику, наступної можливості, наступної неможливої речі, яку вони могли б здійснити разом. Це партнерство між Олександром та Буцефалом представляє щось універсальне в людських стосунках з коньми. Той спосіб, яким ці тварини не просто служать нашим практичним потребам, але якось підсилюють наші прагнення, несучи нас не лише в далекі місця, але до далеких версій нас самих. Кожен вершник відтоді шукав якесь відлуння того, що Олександр знайшов з Буцефалом. Той момент, коли межа між людським наміром та тваринною здатністю розчиняється, створюючи можливості, яких жоден вид не міг би досягти поодинці.